Сер, я не розумію, хіба не я розкрила найбільше справ тут? Ви чудовий агент, але ви не командний гравець, на відміну від інших. Починаємо на рахунок три. Один, два. Неймовірно. Від режисера «Подружок нареченої». У нас ситуація в Бостоні, я посилаю тебе. Ф Б Р, у нас є дані, що ви затримали дилера Тірела Рохаса. Ей, дивись, хто у нас! Детектив Малінс ще на ланчі. Думаю, він не проти. Він це вона. Алоха! Вона довбанута! Сандра Баллок. Я спецагент Сара Ашборн.
I'm Special Agent Sarah Ashburn. Are you about to be interrogated by an officer?
Ви на допит до свого офіцера? Я сама офіцер, а це мій злодюга. Може зачинити двері?
Could you just close the door on the way out?
Можу тебе закрити ними.
I'll shut the door on you.
Ти би лягла тут, а голову виставила туди.
When you lay down here, put your head in the door, and I'll slam the door a hundred fifty-seven thousand times.
А я би херачила тебе створкою п'ятдесят сім тисяч разів. Мала, я би на твоєму місці валив. Міліса Маккарті. Я збираюсь нахилити тебе вперед, витягнути з кишені ключі від твоєї хати.
I'm gonna make you bend over, and I'm gonna reach up in your pocket and get the keys to your house.
Потім вернутись сюди і зарізати тебе, як свиню, твоїм же значком.
And then I'm gonna drive there and stab you with your own badge.
От що я збираюсь робити.
That's what I'm gonna do.
Якісь питання?
Let's loosen that up.
Просто розслабся. Сюрприз! Та ну тебе! Нахрен звідси, сучки! Що не зрозуміло в слові «забирайся»? Ти хочеш вийти? Ми тебе прогуляємо. Заспокойся, я тримаю тебе. Витягаємо. Знаєш, я більше не можу. От засранець! Він в порядку, правда? За ремонт хай сам платить. Це було зашибісь. Допит з пристрастю. Ти мене просто вбиваєш. Ти не в темі. Я федеральний агент. А це що за херня? Це шорти такі тримають весь целюліт разом. Нахріна? Нахріна тобі це барахло?